Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас понеділок, такий сонячний день зранку. Я вирішила приготувати вареники з картоплею і трішки туди додала такого домашнього паштету печінкового. І хочу сьогодні зліпити вареники новим способом. Побачила його в інтернеті і так, знаєте, для швидкого ліплення от рекомендують розкатати тісто от в такий круг. Тісто у мене зроблене на кефірі, тому що я вареники варю на пару. Тут кефір, погашена сода, сіль і борошно. Яйця я не додаю. Ну і тепер от так потрібно складати. Я так розумію, однією рукою мені незручно. Ну, зараз буду пробувати, дівчата, якщо воно в мене вийде. <laughs> І отак складаємо. Так, вибачайте, роблю перший раз однією рукою. Так, придавлюємо. Так, я розумію. Ой, щось таке вийде. І отак вирізаємо. І от такий вареничок у нас виходить. Так. Ага, тут прийдеться заліпити, тому що отак. Ой, ну це потрібно, я так розумію, дуже добре приловчитися до такого методу ліплення вареників. Зараз подивлюся, що воно буде виходити, дівчата. От, але, мабуть, що вернуся я до свого звичного. Але дійсно швиденько. Так, раз-раз, якщо так дуже гарно це все діло налаштувати, та ще й двома руками, то я так думаю, що дійсно можна дуже швидко наліпити вареників. Так, коли закінчу цей процес, потім покажу вам, що в мене вийшло. Так, дівчата, трішки вже приловчилася, зрозуміла, як це робити, тому от так, це дійсно доволі таки швидко виходить. Ну, це так, без того, щоб трішки не десь щось не порівняти. Ну, це тому, що я і знімаю, і вам показую. А так виходять от такі гарненькі формою варенички. От, і це дійсно доволі таки швидко. Саме головне цей процес зрозуміти, як воно робиться, і потоньше розкачувати тісто. От, і це все доволі таки гарно виходить. Ну, потрібно взяти, як то кажуть, на до уваги цей метод ліпки вареників, і коли вам потрібно дуже-дуже швидко це все діло зробити, приготувати, то користуйтеся. Це дійсно швидко. Тільки тоді, коли ви вже до нього, як то кажуть, приловчитесь, коли ви вже зрозумієте, як це робити. От бачите, раз-раз, хвилин 5, і в мене вже от тарілочка вареників наліплена, вода закипає, і я зараз буду їх варити. Так, дівчата, отак варю вареники на пару. Така от у мене проста приспособа, марля, мисочка зверху. І от такі варенички виходять. Я не люблю ліпити вареники маленькі, вони в мене і невеликі, і не маленькі, середнього розміру. І цей метод дійсно мені сподобався. Швидко, ну, ще раз повторю, потрібно до нього звикнути. Але в кого є час, то можна і просто поліпити вареники звичним для вас способом. Коли ліпиш варенички, думаєш щось там, відволікаєшся трішки. Такий, знаєте, процес інколи медитативний, таке ліплення, <laughs> ну це як для мене. Тому бажаю вам всім смачного, по-перше, якщо ви щось готуєте або їсте. Ну, а по-друге, вам хорошого, тихого, мирного понеділка і всього тижня. Я закінчую процес варки і збираюсь на роботу. Дякую за перегляд, дякую, що приділили увагу, дякую за коментарі і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення!